Оскільки закон любові служив основою Божого правління, то щастя усіх створених істот залежало від їхньої абсолютної згоди з його великими принципами праведності. Бог бажає, щоб усі створені ним істоти служили йому з любові, з почуттям поваги, що походить з розумінням і оцінки його характеру. Він не знаходить ніякого задоволення від примусової пошани, тому всім дає свободу вибору, щоб його творіння могло служити йому добровільно. Однак знайшовся той, хто вирішив зловживати цією свободою. Гріх зародився в тому, хто після Христа був найбільше уславлений Богом і у своїй могутності й славі посідав найвище становище серед небожителів. До свого падіння Люцифер був першим херувимом, хоронителем, святим і бездоганним. Так говорить Господь Бог: ти печать досконалості, повен мудрості і корона краси. Ти прибував у Едемі, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй. Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Люцифер завжди міг би користуватися прихильністю Бога, любов'ю і шаною ангельського воїнства, якби він віддавав свої благородні здібності для благословення інших і для прославлення свого Творця. Але пророк говорить: стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Поступово Люцифер почав плекати в своєму серці бажання самозвеличення. Ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим. Ти ж казав був у серці своєму: поставлю престола свого і сяду я на горі збору богів, підіймуся понад гори хмар, уподібнюся Всевишньому.
Замість того, щоб заохочувати творіння Боже любити свого Творця понад усе, віддати йому всю любов і вірність створених ним істот, Люцифер спробував примусити їх служити та поклонятися йому, зажадавши честі, яку безмежний Отець виявляв своєму синові. Повелитель ангелів став домагатися влади, яка належить тільки Христові. Амінь.